Здоровенькі були, любі друзі! Сьогодні ми граємо у випробування Чорної гори. Випробування, яке нам подарував другий квартал, це випробування воїном і шаманом. Е, воїном ми б'ємося проти Гара. Ні, це правильно буде. Гар. Коротше, Га-два-ри. І ми отримаємо е, карту для воїна, яка при отриманні е, по собі дамагу наносить дві одинички дамагу нашому ворогу. І давайте попробуємо зіграти з цією колодою, яку нам дав Blizzard. Чим, чим, чим вона буде така цікава? Я чув, що там дуже багато таких, як Берсерк, Гурубаші, тобто, отримуючи дамаг, вони отримують підсилення. Ну і в самого Гароша є о, буйство. Хороша карта. Але мені не подобається стартова рука. Якась занадто. Можливо, щось полегше? Ого! А, ну бойовий робот, ну я б не назвав це хорошою картою. Це, ну, в принципі, хоча. Ну, зараз вона стане за одну ману два-два. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Так. В принципі, я зроблю ось так. Будемо помалу прибирати ці камінчики, аби вони в кінці нам не нашкодили.
Ты поосторожнее с этими ладно?
Та-та-та. М-м.
Броня на заказ.
Так, зразу нам зараз дев'ять дамаги нанесуть. Що, в принципі, не критично. Скільки три ми вже заблокували. Ще три. І ще три. І нашого, здається, прибирають робота. Нашого робота прибирають. М.
Мой клинок жаждет крови!
Так. І що це означає?
Постарайся не взорваться. Тебе еще повелителя элементалей изгонять.
Один дамаг. Що зовсім небагато. Мені би підсилення на яйце дракона. Я би хотів цього. Але от ми вже маємо берсерка, який наносить десять. Просто десять одиниць в табло. То я би й сказав більше.
Пора пустить кровь.
Давайте йому дамо ще
Я атакую!
п'ятнадцять. Як тобі таке?
<laughs> Просто неймовірно. І броні, дивіться, скільки нам дає. сім броні, двадцять три один. О боже. Він з ним помінявся. Кепсько, мінус двадцять хп. О боже, за чотири мани. Це було паскудно. М-м- чи хочу я, щоб вижила вона? Звичайно, хочу.
В атаку!
Ну, хай вона живе.
А мне нравится за тобой наблюдать.
Ну, а що? Я такий. Йому дало плюс два дам... плюс два атаки. Що, в принципі, нормальненько.
Пора пустить кровь.
Залишається в нього три хп. І ми з ним покінчимо зараз. Колода, в принципі, мені дуже подобається, вона така веселенька. І... Опс. Чому я так зробив? Тому що він і так зараз його вб'є. Сам себе. Памц. Гарна анімація цієї сокирки, і мені подобається ця карта. Віддавайте мені цю карту. Я хочу її. Тепер частіше будуть, можливо, використовувати навіть ці, ці самі буйства. М-м, шаман. Лавовий шок. Б'ємося проти барона Гідона. Підпалюємо щось. Ну, це було очевидно. Ми ж б'ємось проти барона Гідона. А там без цього ніяк. Який дек нам підготував Blizzard? Гарний він. О! Цікавенький. Так, треба пам'ятати, що в нього сила героя це п'ять одиниць дамагу, то те що? В тебе лишилося, чорт забирай, магічні. Е, залишились пусті кристали мани. Але гаразд. Так, ну от у нас нічого немає. Але це означає, що ми всі використали, чи не так? Чи так? Знову лупимо його на шість. Можливо, цим самим вже пилюкодемоном ми зможемо його вбити. Він вже йому солідненько так зніс, я би сказав. А... Так, чотири.
Поки що ми йдемо все гарненько, рівненько по мані. А, це мені не подобається. Ти обнаглів. Але ти помер. Якийсь занадто простий оцей другий поєдинок був, я би сказав. Тому я хочу, власне, побавитись ще. Ой, у нас залишається одна мана. Дякую тобі. І нам мінус п'ять хп. Так несправедливо. О! Ще. Ні? Це було жорстоко. Ні, неправда. Так. А як вам таке? Умри. Ой. Ти сам мене змусив це зробити. Я його... Не хватає ман. Мені доведеться тебе вбити, гавнюк ти такий. Умри. <laughs> Доволі простий матч. Ми отримали лавовий шок. Що ж, на цьому проходження е, другого кварталу Чорної гори закінчилось. Можливо, ми попробуємо зіграти пізніше, коли буду мати більше легендарок. Героїчний режим, а поки що я не можу цього зробити. З вами був я, Drifters. Дякую за перегляд відео, ставте пальці вверх. Усім па-па-па-па.